Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми поговоримо про чотирикутники, а саме про паралелограм, ромб, прямокутник та квадрат. Зараз на рисунку ви бачите ще й трапецію. Вона також є чотирикутником, але про неї поговоримо в окремому відео, тому що вона багато чим відрізняється від інших фігур. Логічно буде почати із визначення просто довільного чотирикутника. До речі, це не настільки просто, як може здаватись на перший погляд. Кажуть так, чотирикутник – це фігура, що складається з чотирьох точок, наприклад, А, Б, С, Д та чотирьох відрізків А Б, Б С, С Д, Д А. Таких, що ніяких два сусідніх відрізки не лежать на одній прямій, і ніяких два несусідніх відрізки не мають спільних точок. Про чотири вершини і відрізки, що їх поєднують, думаю, все зрозуміло. А от чому важливо, що ніякі два сусідніх відрізки не лежать на одній прямій? Якщо ми спробуємо порушити цю умову, то отримаємо ось таку фігуру. А це, очевидно, не чотирикутник, це трикутник. Так сталося, тому що точки А Б С лежать на одній прямій. Добре, а чому ж треба, щоб ніякі два несусідніх відрізки не мали спільних точок? Якщо ми порушуємо цю умову, то отримаємо таку фігуру. Це теж, очевидно, не чотирикутник. Тому важливо не забувати додавати ці умови. У будь-якого чотирикутника є така властивість. Сума його кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Тепер давайте поговоримо про особливі чотирикутники. Почнемо з паралелограму. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Тут А Б паралельно Д С і Б С паралельно А Д. Маємо дві пари паралельних сторін. Отже, цей чотирикутник паралелограм. Крім цього, паралелограм має такі властивості. Протилежні сторони паралелограма рівні. Тож у нас А Б дорівнює Д С, Б С дорівнює А Д. Також протилежні кути паралелограма рівні. Кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д.
Наступна властивість – сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Наприклад, тут до сторони А Б прилеглі кути А і Б. Так от, сума цих кутів А і Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Ще одна властивість – діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Наприклад, проведемо діагоналі. Нехай вони перетинаються в точці О. Тут О – це середина для діагоналі Б Д, тобто Б О дорівнює О Д. Крім цього, та ж сама точка О – це середина діагоналі А С, а тому А О дорівнює О С. Але не плутайте, самі діагоналі між собою не є рівними. Тож діагональ А С не дорівнює діагоналі Б Д. Наступний чотирикутник, який ми розглянемо, це прямокутник. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути рівні. Тож тут кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д. І ми вже знаємо, сума всіх кутів чотирикутника – це триста шістдесят градусів. Якщо всі чотири кути рівні, то виходить кожен з них по дев'яносто градусів. Отже, у прямокутника всі кути прямі. Дуже логічно. Також зверніть увагу, прямокутник є паралелограмом. Тож все, що виконується для паралелограму, всі його властивості, переходять і до прямокутника. Також ми можемо у визначенні прямокутника вставити визначення паралелограму. Отримаємо, що прямокутник – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні, а також всі кути рівні. У прямокутника є своя властивість. Діагоналі прямокутника рівні. Тож тут діагональ А С дорівнює діагоналі Б Д. Далі поговоримо про ромб. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Знову ж, це паралелограм. Тому все, що ми знаємо про паралелограм, також виконується і для ромба. Крім цього, у ромба є своя властивість. Діагоналі ромба перпендикулярні, а також є бісектрисами його кутів. Тож тут ми маємо, що діагональ А С перпендикулярна діагоналі Б Д. Також вони є бісектрисами. Тому тут ми маємо декілька пар рівних кутів. Наприклад, кут А Б О дорівнює куту С Б О, тому що Б Д – це бісектриса.
Остання фігура на сьогодні – квадрат. Квадрат – це ромб, у якого всі кути рівні. Також можна сказати, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Тож, як бачите, квадрат – це ніби поєднання ромба і прямокутника. А значить, будь-які їхні властивості, а відповідно і властивості паралелограму, виконуються і для квадрату. Наприклад, його діагоналі рівні, перпендикулярні, є бісектрисами кутів і так далі. Тепер, коли ми познайомились із деякими чотирикутниками, давайте спробуємо відповісти на запитання. Чи правильним є твердження? Перше. Будь-який квадрат є паралелограмом. Згадаймо визначення квадрату. Квадрат – це ромб, у якого всі кути рівні. А ромб, в свою чергу, є паралелограмом. Тож і квадрат також є паралелограмом. Тому перше твердження є вірним. Далі. Чи правда, що будь-який ромб є квадратом? Ні, це неправда. Тому що зовсім не обов'язково, що у ромба всі кути будуть дорівнювати дев'яносто градусів. Наступне. Будь-який прямокутник є квадратом. Це також неправда. У прямокутника сторони можуть бути різні за довжиною, а от у квадрата ні. Тож не будь-який прямокутник є квадратом. Четверте. Будь-який квадрат є прямокутником. А це вже правда. Квадрат – це прямокутник, всі сторони якого рівні. Тож це твердження правильне. Далі. Чи правда, що будь-який квадрат є ромбом? Так. Квадрат – це ромб, у якого всі кути рівні. Шосте. Чи правда, що якщо діагоналі чотирикутника рівні, то він є прямокутником? Ні, це неправда. Якщо діагоналі паралелограма рівні, то тоді ми отримаємо прямокутник. Але ж тут сказано просто чотирикутника, не паралелограм. Можемо навіть спробувати таку фігуру нарисувати. От я візьму два однакових відрізки. Нехай вони – це діагоналі чотирикутника. Дорисуємо чотирикутник, бачимо, це зовсім не схоже на прямокутник. Діагоналі рівні, але це не прямокутник.
Тож, шосте твердження не є правильним. Наступне. Якщо діагоналі чотирикутника перпендикулярні, то він є ромбом. Це неправда. Знову ж, ми знаємо, що коли діагоналі паралелограма перпендикулярні, тоді ми отримаємо ромб. А у нас тут сказано просто чотирикутника. Тож, я можу взяти дві перпендикулярні діагоналі, наприклад, ось так. Дорисую чотирикутник. Бачимо, це не ромб. Отже, тут ставимо мінус. Восьме. Існує ромб, який є прямокутником. Тут важливо, що нам кажуть саме слово «існує». Тобто не обов'язково у кожному випадку, а є сама така можливість. І дійсно, така фігура існує. Ромб, який є прямокутником, це квадрат. Тож восьме твердження правильне. Наступне. Існує квадрат, який не є ромбом. Це неправда. Будь-який квадрат – це ромб. Десяте. Якщо діагоналі чотирикутника не перпендикулярні, то він не є ромбом. Це правда. У ромба діагоналі обов'язково перпендикулярні. Тож, якщо це не виконується, перед нами точно не ромб. Одинадцяте. Якщо діагоналі паралелограма не рівні, то він не є прямокутником. Тут також погоджуємось. Аналогічно до попереднього, ми знаємо, що у прямокутника діагоналі обов'язково рівні, це його властивість. Виходить, якщо у чотирикутника не рівні діагоналі, це точно не прямокутник. І останнє. Якщо діагональ прямокутника ділить його кут навпіл, то цей прямокутник є квадратом. Це правда. Діагональ ділить кут навпіл, отже вона є його бісектрисою. Нам сказано, що це діагональ прямокутника, тож перед нами точно прямокутник. Але ж, окрім того, ми знаємо, що діагоналі ромба є його бісектрисами. Виходить, перед нами одночасно і прямокутник, і ромб. А це саме квадрат. Тож це твердження є правильним. Що ж, сьогодні ми познайомились із деякими чотирикутниками, а також їхніми властивостями. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!